Я везу контрабанду, я везу з собою сало. Мене тільки що наїб в канторі в обміну валют. І це виявився навіть не міні-маркет, а справжній сільський магазин. Скажу банальну річ, дуже схоже на Львів. Я аж розчервонілася від того, як було гаряче. Я їду за кордон. Ти вже сумуєш, Стас?
Зараз мені Ксюша сказала, готуйся плакати. Я думаю, про щось сумне, згадав про те, що Кернес помер.
Помер.
І це також. І ну, зараз намагаюся сльозу вибити, вибачте, глядачів.
Я їду в Польщу, а саме в Краків. У мене там живе друг вже 3-4 роки, і от він якраз живе під Краковом, я їду до нього. В Польщу планую поїхати на Морське око. Я в фокусі?
Так.
Добре.
Фокус.
В фокусі. Морське око – це гірське озеро, яке знаходиться в польській частині Карпат. Дуже хочеться туди потрапити, воно дуже гарне, навіть взимку, але будемо дивитися на погоду. Це мій перший виїзд за кордон з 2019 року. Останній раз я була за кордоном в Греції, і зараз я вперше їду за кордон поїздом. Я не знаю, як проходити контроль на кордоні в поїзді. Це мій перший такий досвід. Їду я в купе поїздом Київ-Перемишль і везу з собою запрещенку.
Контрабанда.
Я везу контрабанду, я везу з собою сало. Тільки нікому не кажіть, що я везу сало. Саша, я заради тебе ризикую. Саша, я знаю, що ти дивишся цей влог. Я везу тобі сало і сигарети. <laughs> Дивіться, Стас уже сумує. Стас, ти сумуєш?
Кернес помер, Кернес помер.
А те, що я їду за кордон, сумуєш?
Сумую.
Сумуєш, уже плачеш, да? Не бачу, що ти плачеш, не сумуєш, значить. Не вірте йому, він півгодини тому казав, блін, так буду сумувати за тобою, за те, що ти поїдеш, блін, давай я тебе потримаю за ручку на останнє. Це було все. А зараз дивіться.
Я кремень.
<laughs> Кремень. Він ледве тримається, щоб не заплакати.
Пацани, пишіть мені у стімі, будемо грати в ігри. Вона навіть не знає, що я зараз скажу. Нікіта, зараз будемо грати в Герої треті. Чур я за некромантів.
Український кордон ми пройшли швидко, проте на польському ми стояли 3 години, і я боялася запізнитися на свій автобус. Я встигла, у мене через 15 хвилин автобус, і я все пройшла кордон. І навіть провезла запрещенку. Боже, сподіваюся, що мій автобус проїде, я сяду, розслаблюся і аж вже до Кракова. Мій автобус запізнюється на 10 хвилин, але я рада, що я вже тут стою на місці, там, де він зупиняється. <laughs> Я нікуди не запізнююсь. Добре, що запізнюється він, а не я. Я вже в Кракові. Фу, це було досить важко. Мені стало дуже жарко одразу по приїзду, бо тут температура вища, аніж була в Україні. І тому майте лайфхак. Просто йдете в торговий центр. Добре, що він тут був недалеко від вокзалу. Просто йдете в рандомний магазин з одягом і йдете в роздягальню і перевдягаєтеся там, приводите себе в порядок. Бо я прям переживала, боже, де мені перевдягнутися, мені так жарко, так багато людей. Але я пішла в Бершку, так, здається, це була Бершка, перевдяглася там, привела себе до ладу і от взяла в Макдональдсі Кока-колу і чізбургер. Тобто моя перша покупка в Польщі – це Макдональдс. Зараз буду пробувати, чи дійсно в Україні він смачніший, аніж за кордоном. Можете мені не повірити, але Макдональдс в Україні дійсно смачніший. Ну, тут смачний бургер, але от щось не те. Реально, в Україні найсмачніше. Тепер головна проблема – знайти Сашу, бо він десь мене чекає з якогось боку галереї. А я не знаю, куди йти. Він мені сказав просто, йди туди. Ну, я йду. <laughs> Я вже зустрілася з Сашею. Ми з ним не бачилися скільки? Роки 3?
Да.
Да, роки 3 не бачилися. Він сказав, що я стала нижче. Можливо. <laughs> Стопталась. А що тут відбувається взагалі? Він намагається оживити свою машину.
Да, намагалися марно.
Блін.
І тепер ця машина в продажі 2000 злотих. Якщо комусь з твоїх підписників.
2000 злотих, я думала, євро чи доларів.
Так. Є євро, злотих. Якщо комусь з підписників треба, місто Краків, Олег номер дай зараз.
Бля. Я в центрі Кракова вже гуляю. Погода, звісно, жесть. Ну, але хто знав? Хто знав, що воно так буде. Насолоджуюся тим, що є.
Пряме включення з місця подій, майже пряме включення, як мене тільки що наїб в канторі в обміну валют на абсолютно невигідний курс. У мене було 100 баксів, які я хотіла обміняти на плюс-мінус 400 злотих, 430, десь так. А в них на таблиці було написано, що типу курс обміну там 4, 4,3 там. Я даю йому 100 баксів, а він починає їх там щось видирати, дивитися, що вони там якісь ліпові, ще щось. Коротше, друкує чек і дає мені 295. Я тако питаю, а що 295? А він мені показує на іншій табличці, на екрані позаду нього, що, типу, ми купуємо долар по 2,95. Ну, але тепер буду знати, що треба перед обміном питати, скільки я отримаю, і не обмінювати гроші в центрі. Добрий вечір. Ви думали, я буду тут вам робити огляди на якісь fancy заклади? А ні. Так сталося, що другий раз за день я буду їсти МакДональдз. Але який МакДональдз? Це вегі-бургер. Ви десь таке бачили в Україні? Я особисто не бачила. Тому зараз буду пробувати. До речі, я взяла його, пам'ятаючи про Стаса, який не їсть МакДональдз і бургери з Макдональдса. Але отаке, я думаю, він би з'їв. І тому я от вирішила взяти його для того, щоб поділитися з ними враженнями. А він мені сказав, так запиши це у свій влог. От, такий він. Можу тако навіть зняти. Дивіться. Тут якась овочева котлета, суміш овочів, сир, капуста, салат, булка з кунжутом. Кусаю. Тут всередині от навіть видно шматочки моркви в котлеті і якісь інші овочі. А, тут ще є помідор. Блін, мені подобається. Дуже годно. Годний вегетаріанський бургер. І дуже приємно, що він є в Макдональдсі. Так що, друзі, всім гарного вечора, смачного або доброго ранку, смачної кави, що ви там п'єте, їсте. А я буду їсти свій бургер. Добрий недільний ранок з села під Краковом, яке я забула, як називається. Сьогодні я планувала поїхати в Краків для того, щоб трохи погуляти містом, щось смачненьке поїсти. Але проблема в тому, що в неділю громадський транспорт ходить дуже рідко, буквально пару разів на день. А це село, в якому я зараз зупинилася у Саші, знаходиться за 20 кілометрів від нього. І Таксі буде коштувати дуже дорого, але через пару годин Саша з його дівчиною Танією будуть виїжджати в Краків на роботу. І я поїду разом з ними. Але от я вирішила прогулятися цим селом, де я зараз. І от навіть на горизонті я бачу якісь гори. Блін, хотіла вам зняти, як видно гори там на горизонті, але, на жаль, з'явилися хмари, які все закрили, і тому далі я вставлю фотографію, як мені вдалося зняти дійсно гори. Мені Саша сказав, що це Закопане, гори біля Закопаного, тобто це Татри. І я така рада їх побачити, серйозно. Мені було дуже приємно побачити гори прямо звідси, в селі, в 20 кілометрах від Кракова. Нарешті я везла добу це сало, і от тепер його їдять. Я його не їм, бо я не їм сало. І що, як вам сало?
Класно.
Клас, супер.
Смачне.
Я рада.
Давайте кусочок.
Ні, не дарма везла контрабанду через кордон. Ми приїхали в Zakrzówek. Це колишній вапняковий кар'єр, який після видобування затопили. І зараз тут зробили відпочинкову зону. Я не знаю, як це назвати. Тут люди прогулюються стежками навколо нього. Тут є лавочки. Зараз я покажу, тут є прям басейни, які зробили в межах цього затопленого кар'єру. Ось тут є гойдалки біля цього кар'єру, стежечки. Блін, виглядає дуже все організовано і культурно. Дивлюся на це все і думаю, що це просто був би Кривий Ріг в альтернативній реальності. Уявіть, в Кривому Розі там до 10 кар'єрів різних затоплених, якби можна було навколо них зробити такі відпочинкові зони, ціни б їм не було. Було б дуже круто, якби люди приїжджали, відпочивали, не знаю, там, купалися, наскільки це безпечно. Не у всіх кар'єрах, звісно, але круто. Круто, що таке є. Ось ці кар'єри, і ось тут от зробили в межах кар'єру окремі басейни, де влітку люди можуть покупатися. В кожному з басейнів вони різної глибини. Цей кар'єр, виявляється, є ще більшим. Він на другу половину теж виходить, але тут вона вже не така організована. Хоча є от вихід до води. Да, є вихід до води, де люди ось сидять, відпочивають, щось там роблять своє. Дуже прикольно.
Я тепер сама буду гуляти Краковом, і я зараз в торговому центрі, і тут нічого не працює. Тут не працюють магазини, тут працюють фудкорти, і все. І це дуже незвично в неділю, який вважається в Україні типу днем закупів, не працюють магазини. До речі, є обмеження хіба тільки, от нема обмежень, точніше, для квіткових магазинів. Вони можуть працювати, аптеки, всілякі заправки. А так, все зачинене. Я зараз іду в заклад Ramen People, який мені порадила Таня, а Тані порадили її польські знайомі місцеві. Тобто це місце, яке радять локали. Я не попаду сьогодні, походу, в ту рамену, бо там он стоїть черга. І стояти в черзі я не буду, бо я дуже голодна і, скоріш за все, я ось піду в якусь піца наполітана. Туди піду.
A few moments later.
В ту піцу наполітану я теж не піду, бо там теж все зайнято. Боже, мені здається, що я ніколи не поїм сьогодні. Тоді мені вдалося попасти в якесь рандомне італійське кафе, в якому я замовила собі шпинатну пасту з креветками. Креветки, що дивно, були на шпажці. Мій рахунок, значить, паста, макарон з песто і креветками, 52 злотих, лимонад 16. І це в податки включно з ними вийшло 68 злотих. Це десь 680 гривень. Трохи забагато, а ви як думаєте? Я в центрі міста, і я не скажу, що мене тут щось здивує, от саме в центрі. Скажу банальну річ, дуже схоже на Львів. Ну от я прийшла на головну площу Кракова. Тут от цей костьол, суконні ряди. Що тут ще можна показати? Тут ще була десь голова металева. Я не буду тут довго тусуватися, хочу піти десь в менш туристичні місця. Але тут приємно, просторо, багато людей. Взяла собі отаку шнягу солодку. Я не знаю, як вона називається польською, але в Чехії це називалося тордєльник. Всередині солена карамель. І ще взяла каву. Дуже солодка і ситна штука, але я задоволена, бо це саме те, що я хотіла, я давно не їла солодке, а оця шняга просто задовільняє всі мої потреби. Зайшла на територію якогось костьола, і тут є така Зелена територія, блін, як погано видно. Зараз побачила, що люди заходять в цей храм. Я подумала собі теж зайти. Ну що, це безкоштовно, це гарно і можна погрітися. Там відбувається зараз якась служба. Я пішла звідти, бо мені трохи було ніяково там знаходитися, бо люди прям співають пісні, там грають на органі, тому <laughs> мені тут не місце, відчуваю, я пішла далі. До речі, зігрітися мені не вдалося, бо там виявилося холодніше, аніж на вулиці. Ну, але я попала дійсно на гарну службу. Це гарно. Не буду заглиблюватися в те, що це релігія, але це просто гарно. Після церкви я дуже замерзла, мені захотілося чогось ситного, зігріваючого, тому я забігла в кафе з гавайською кухнею. Дивіться, який суп курячий на кокосовому молоці, гавайський. Фу, я так наїлася, я прям наперлася. Я з'їла всього лише пів порції, дівчина-офіціантка переживала, чи все було мені ок, бо я не доїла. Але я кажу, що I'm full, і все, я більше не можу. Мені було дуже смачно, дуже гаряче. Я аж розчервонілася від того, як було гаряче. Суп був такий пікантний, тому я зігрілася. Зараз іду в Жабку, в супермаркет для того, щоб купити їжу завтра, післязавтра, бо треба якось працювати і щось їсти. Вот. І буду вже йти на автобус. Так, а тепер скажіть мені, як мені знайти Поляну Квасову? Бо в мене почалася печія після гострої страви, і я не знаю, яку мені воду взяти, але мощніший газ. Кому взяти? Я візьму її. Я не знаю, може, вона буде сольона. Проба польської газованої води. Я дуже сподіваюся, що вона солена, але здається, що ні. Бо мені здається, солена вода є тільки в Україні. Вона не солена. Це звичайна слабогазована вода. Боже, друзі, тільки що їхала в автобусі просто в стресі.
Я думала, що я собі включу спокійнесеньку музику в навушниках, буду собі вайбувати, їхати. А насправді я тривожилася, боже, а як купувати квиток, як його компостувати, а хоч би не забути зупинку свою, а як зупинити автобус. Ну, благо, що в автобусі є зручні автомати, де можна обрати англійську або українську мову, спокійнесенько собі купити квиток, прокомпостувати його, і кнопочка є для зупинки автобуса. Ну, типу, easy.
Ты кнопка, блядь.
Але в мене не було жодного разу досвіду взагалі поїздки в громадських автобусах в Польщі. І це був мій перший раз. <laughs> Вітайте мене. Тепер я знаю, як це робити. Я вже приїхала в село, от, додому. Завтра в мене робочий день, тому буду зараз відпочивати, грітися, пити чайок і просто спати буду, відпочивати. Так що всім доброї ночі. Привіт! Понеділок вечір, і я йду на зупинку, щоб доїхати до Кракова. Сьогодні не планую багато гуляти, але <laughs> є в планах сходити на закупи за продуктами і за кремом для рук. Ну, коротше, сходити в Росман. От. Показує графік, що буду через 12 хвилин автобус. Розкажу зараз, як я сьогодні зранку ходила в магазин в селі. Значить, вчора була неділя, і, відповідно, майже всі магазини не працювали. Із продуктових магазинів працювали міні-маркети, типу Жабка, якісь там інші маленькі магазини. Ну, я собі подумала, що окей, завтра зранку встану, піду перед роботою в магаз, щоб купити їжу на цілий день. Але я не подумала, що цей магазин в селі може бути ще менший, аніж міні-маркет. І це виявився навіть не міні-маркет, а справжній сільський магазин з продавчинями, які не говорять англійською, які мають такий простяцький касовий апарат. І в цьому магазині треба було казати, а що ти хочеш? Я одразу попередила, що przepraszam, nie mówię po polsku, але спробую. <laughs> І ну, пані дуже мило відреагували, вони мені допомагали обирати продукти. Довелося згадувати <laughs> пари польської мови з інституту, бо у нас була польська мова в інституті, але я не дуже <laughs> придавала тоді цьому значення. Але прості слова, типу хліб, парувки або ще щось могла сказати. От, Так що отакі справи. І от зараз саме тому я приїхала в Краків для того, щоб купити нормальної їжі, бо там вибір був дуже обмежений. І причому я принципово не хотіла говорити українською, бо я розумію, що я знаю польську дуже на мінімальному рівні, але пояснити, що я хочу, я можу. Ну, типу, треба постаратися. І, ну, я постаралася, хоча я могла сказати sorry і українською погнала пояснять. Але мені просто було цікаво навіть спробувати говорити польською. Бо я вважаю це ну, знаком поваги до місцевих. Бо я приїхала в чужу країну, і якщо в мене є мінімальні якісь знання, якась мінімальна можливість говорити польською, то чому б ні? Типу, треба виходити з зони комфорту.
В цей вечір я зробила закупи в Бєдронці. Потім мене забрали Саша з Танею, і ми поїхали в спортивний аутлет, слухаючи польський реп з матюками.
Тільки що ми приїхали в аутлет спортивний, і я купила собі обалденні соломони. Боже, вони такі гарнющі. І я зідзвонилася зі Стасом, зайшла в Jack Wolfskin, і я купила йому гаманець, той, який йому подобається. Підписники, дивіться, в мене обновочки. Значить, це мої нові кросовочки, які я купила в аутлеті Соломона. Дивіться, які вони гарнюсенькі, блін. Я їх люблю. Просто. І я їх взяла за 4 тисячі гривень, грубо кажучи. У нас в Україні такі за 9К продаються. Вот. І ще купила Стасу от такий гаманець. Він давно собі хотів гаманець, і от я зайшла в Jack Wolfskin і взяла йому за там 500, 550 гривень. От такий гаманець. О, дивіться, скільки кишень всіляких. Це основна кишеня. Тут от для монеток можна. Потім тут ще якась от ліпучка. Sorry. Ого. О, тако відкривається.
Тайничок такий.
Да, тайничок. Для чого?
Може, Стас вирішив.
<laughs> Для карточок. Блін, офігенний. Головне, щоб Стасу подобалось, бо ми з ним зідзвонилися по телеграму, і він сам самостійно обирав собі гаманець. Я йому показувала, от буде йому подарунок. Ні, ну кросовки.
Так, любі підписники, зараз у нас огляд на покупки з Бідронки. Бідронка – це як місцевий польський АТБ. Перший лот – це суміш салатів. Це те, що я зазвичай їм, люблю. Потім такий йогурт якийсь з печенькою. Потім оселедець. Не очікувала? Я обожнюю оселедець, просто я його люблю з будь-чим їсти. А тут прям з сушеними помідорами. Во. Сушені помідори. Два помідора, просто звичайних, свіжих. Перець жовтий свіжий. Курячі яйця. Потім у нас два отаких йогурта з фруктами. Оце взагалі я купила в Росмані Гладіатор. Це типу як мівіна, але для зожників. Типу якийсь макарон з куркою, з соусом. Ну, я просто побачила, що тут high protein, low sugar. І я подумала, що це треба брати, бо я ж зожниця. Потім, значить, чорнослив органічний, без цукру і всякої штуки. Ябко, тунець, це пшонна каша, бо я люблю її. Авокадо, сир з блакитною пліснявою, чай зелений з айвою, крем-сир класичний, таблетки від голови, жуйка Орбіт, олійка для вмивання і крем для рук. І ця вся шняга мені обійшлася в 95 злотих, це десь 900 гривень. Да. Я вважаю, що нормально. Ну я в Україні десь стільки піддала. Все, дякую, що були зі мною. Зараз буду їсти. Всім па-па. Подумала, якщо мене знесе зараз з кургана, я покочуся з нього. Настільки був сильний вітер. Якщо не встигну на автобус, ну, значить поїду на наступному. Боже, як гарно!